Друзі, вітаю вас! Сьогодні хочу поділитися з вами кейсом своєї клієнтки, яка звернулася до мене з таким питанням. Жінка займається бізнесом, і вона для себе обирала співробітницю, яка була б, ну, досить таки наближеною до неї. Це така відповідальна посада. В неї було три кандидатки на цю посаду, і вона попросила мене подивитися, яка з цих кандидаток найкраще підійде. Ну, давайте я вам покажу. Звісно, ми робили там декілька з нею розкладів, тому що на своїх онлайн-консультаціях я завжди роблю декілька розкладів, скільки потрібно для вирішення питання, стільки роблю. Ну, і результатом цих всіх розкладів хочу зараз з вами поділитися. Перша кандидатка, ми задавали таке вже питання на сам кінець, що буде, як складеться справа, якщо вона обере ту чи іншу кандидатку. Отже, перша кандидатка, якщо моя клієнтка її обере, то ми бачимо тут колесо фортуни, буду ближче показувати. Це означає, що справа складеться, ну, як карта ляже, в буквальному сенсі. Тобто це дівчина така ще темна конячка, яка не зрозуміло, як буде складатися з нею робота, тобто може скластися і як в плюс, так і в мінус, тому що, ну, можливо, дівчина ще сама не зорієнтувалася, чи потрібна їй ця посада, чи ні. До речі, розклади, які ми робили конкретно на цю дівчину, вони завжди нам показували якийсь вибір, можливо, дівчина сама ще цей вибір робить, і три рази в нас випадала на цю дівчину сімка мечів. Хто працює з таро, знає, що сімка мечів – це карта обману, маніпуляцій і такого іншого. Справа в тому, що моя клієнтка займається навчанням, і всіх кандидаток, яких вона собі підбирала, вони так чи інакше зацікавлені в тих курсах. Це курси з продажу в соцмережах, вони зацікавлені в тих курсах, які пропонує моя клієнтка. Тому, коли ми витягли ось таку карту на першу кандидатку, я вирішила запропонувати своїй клієнтці таке питання. Які насправді мотиви в дівчини для того, щоб отримати цю посаду? І буквально за одне це питання в нас випадає карта Верховна Жриця. Це отримати доступ до таємних знань. Просто тут в яблучко, розумієте? Коли в нас випадала сімка мечів, тому що, ну, на співбесіді дівчина постійно казала, як вона хоче цю посаду, як вона готова працювати, як вона в захваті, що вона може працювати з моєю клієнткою, таке інше.
Коли ми подивилися на результат, що буде, якщо моя клієнтка обере саме цю дівчину, ми побачили, що скластися може як завгодно. І коли постало питання, які ж дійсні наміри в дівчини, то випала Верховна Жриця, це доступ до таємних знань. Тобто дівчина, все, що вона говорила, ось чому й випадала постійно, аж 3 рази в розкладах випадала сімка мечів, що дівчина хоче здаватися не тією, ким вона є насправді. Вона говорить моїй клієнтці те, що моя клієнтка хоче від неї почути, а насправді її справжні наміри. Вона просто хоче отримати доступ до курсів моєї клієнтки, доступ до тієї інформації, яку вона надає. А що там далі буде, ну це вже як складеться, це вже не зрозуміло. Можливо, вона отримає просто доступ і піде, не буде працювати, так, вигадає якісь там моменти, за сімкою мечів щось розповість, щось збреше, можливо, і не буде працювати. Або, можливо, вона отримає цю посаду і навпаки отримає ці знання і навпаки буде працювати. Ну, з огляду на попередні розклади, то, звісно, що моя клієнтка зробила висновок не на користь кандидатки під номером 1. Далі, кандидатка під номером 2, їй сподобалась така дівчина. В нас випало на неї сімка кубків. В цьому випадку це означало, що дівчина трошки не так собі уявляє ту посаду, яку їй пропонує моя клієнтка, що в дівчині в голові одні картинки, а моя клієнтка насправді пропонує зовсім інше. Звісно, дівчина також хотіла б отримати знання, які дає моя клієнтка, якось отримати до них доступ, але, можливо, вона не в повній мірі собі уявляє ті обов'язки, якими вона має займатися. Вона не в повній мірі собі уявляє, власне, що вона отримає, будучи на цій посаді. Тому, коли ми, до речі, ця дівчина, як з'ясувалося, вона вже пройшла дуже багато навчань з тієї теми, якою займається моя клієнтка. І коли ми запитали, які справжні наміри, випала карта Світ. Дівчина хоче таким чином всі ті навчання, які вона проходила, а вона сказала, що вона вже багато навчалася, ось ця посада, робота з моєю клієнткою дала б їй можливість завершити ось цей цикл безкінечних навчань, заповнити якісь свої пробіли, якісь прогалини, які в неї є з тієї теми. І ну, вона розглядає, чому випало сімка кубків, чому вона розглядає цю посаду не так, як ця посада є насправді. Тому що вона її розглядає для себе як можливість додаткового навчання, заповнити, завершити ось ці цикли, відчувати вже себе повністю спеціалістом, як така Те, чого їй не вистачало для того, щоб починати працювати. Тому тут або, якби моя клієнтка обирала цю дівчину, треба було б з нею розставити всі акценти, чітко прописати її обов'язки і, ну, звісно, плани на майбутнє в цієї дівчини, можливо, не зовсім могли б стосуватися, не зовсім були б дотичні до планів моєї клієнтки. І третя дівчина, яку ми розглядали, яку моя клієнтка розглядала на посаду, коли до неї дійшла черга, в нас випав одразу старший аркан Маг. Як ви бачите, і в першої був старший аркан, і в третьої є старший аркан. Це означає, що ситуація з цією дівчиною досить серйозна. Тут була б серйозна ситуація отримання доступу до таємних знань, і невідомо, як би дівчина цим скористалася. А тут серйозна досить ситуація з того, що в нас випав маг, і, ну, старший аркан завжди говорить про те, що ситуація серйозна. На неї варто звернути увагу. Дівчина була б на своєму місці, в дівчини є всі можливості для того, щоб задовольнити всі потреби моєї клієнтки в тій вакансії, яку вона відкрила. Дівчина, якщо б чогось і не знала, то вона б швидко цьому навчилася. В неї є всі інструменти для того, щоб покрити всі ті потреби, які в моєї клієнтки є з цією посадою. І коли ми запитали, які ж справжні наміри в дівчини, то випала четвірка мечів. Це карта спокою, стабільності. Дівчині потрібна стабільність. А в моєї клієнтки одне з питань було, чи як розглядає кандидатка цю посаду на майбутнє, чи вона хоче там рік-два умовно попрацювати і піти далі кудись в професію, чи вона, в принципі, розглядає цю посаду на більш-менш як постійну, тому що моя клієнтка досить таки забезпечена особа, і вона готова і зарплату хорошу давати, і хороший соцпакет, і таке інше. То ось в третьої кандидатки головні її наміри – це отримання стабільності, стабільного доходу, стабільної зарплатні. І саме в цьому випадку, я думаю, що моя клієнтка зробила для себе висновки, кого з трьох кандидатів обрати. Я думаю, що тут розклад очевидний, справжні наміри. Як все це потім програлося для моєї клієнтки, я буду спостерігати, я попросила обов'язково дати мені зворотній зв'язок, тому що клієнтка моя вирішила, скажімо, перевірити те, що ті поради, які ми отримали на розкладах і на картах, і дати кожній з кандидаток технічне завдання, з тої роботи, яку б вона виконувала, якби вже отримала цю посаду. І за результатами цього технічного завдання вже моя клієнтка буде собі обирати. Проте, якщо навіть попередні розклади, які ми робили, на першу кандидатку в нас постійно, ще раз наголошую, випадало 3 рази в розкладах сімка мечів, це якийсь обман, маніпуляції чи якесь недоговорювання. На другу кандидатку в нас ще один раз випадала також сімка кубків, це говорить про те, що дівчина уявляє собі цю вакансію як можливість для себе закрити якісь свої потреби, і це зовсім не дотично до того, як бачить цю вакансію, цю роботу моя клієнтка. Ну, а третя дівчина, до речі, розклади, які ми по ній робили, також були всі позитивні, всі хороші. Тому висновки вже робити, звісно, моїй клієнтці. Але я думаю, що навіть по цих коротесеньких розкладах на дві карти вже зрозуміло, на кого більше звернути увагу. Якщо у вас є запитання, будь ласка, пишіть, пишіть ваші коментарі. Кому потрібна персональна консультація, я працюю тільки на онлайн-консультаціях, я не роблю якісь віддалені розклади по фото і голосових повідомленнях, ні. Я працюю наживо, щоб бачити людину, людина бачила мене. Контакти для консультації я залишу в описі до відео, за посиланням ви можете перейти і подивитися завжди актуальні ціни на мої консультації. На консультаціях я використовую карти Таро, також я використовую метафоричні асоціативні карти, це інструмент психолога. І, власне, карти Таро я використовую для аналізу ситуації, також як психологічний інструмент. Я взагалі з картами Таро працюю суто з позиції психології. Тому, якщо вам ця тема цікава, будь ласка, переходьте до мене в Інстаграм, долучайтеся, в мене є курси по психологічному таро, в мене є курси по метафоричним асоціативним картам, в мене є консультації і взагалі в Інстаграмі багато всього цікавого я буду публікувати. Підписуйтесь на мій YouTube, ставте вподобайку і переходьте, підписуйтесь на мій Інстаграм. Всі посилання залишаю в описі до цього відео. І буду рада вашим конструктивним коментарям, завжди рада поспілкуватися з цікавими людьми в коментарях, тому пишіть, задавайте ваші питання і гарного вам дня! Побачимось з вами у наступних відео.